Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг скликав на сьогодні екстрене засідання Ради НАТО Україна. Зустріч на рівні послів, ініціатором стала Україна після масованих ракетних обстрілів мирних міст та інфраструктури Російською Федерацією. Очікується, що міністр оборони Рустем Умєров по відеозв'язку проінформує союзників щодо ситуації на лінії фронту і пріоритетні потреби Збройних сил. Про це повідомила речниця НАТО Фара Дахлала. Вона також нагадала, що Альянс підтримував і підтримуватиме в подальшому сили протиповітряної оборони України. На цю та інші теми поговоримо з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, екстрене засідання в форматі Україна-НАТО в контексті і ракетних обстрілів. Росія знову б'є і по цивільній інфраструктурі, і по енергооб'єктах. Прецедент, до речі, щодо і намагання влучити і в нашу греблю Дніпровську, зокрема. І це, зокрема, одна з теж важливих тем для обговорення. Чи можемо ми говорити про якісь проміжні підсумки, про якісь результати цього засідання?
Основна, ви абсолютно праві, основна, основне питання – це якраз таки посилення протиповітряної оборони, але ще одне є питання щодо надання нам дозволу бити по російській території американським озброєнням. І це основний о, інструмент, як протидіяти таким атакам. Тому що ми зараз зазнали атак і а, балістичними ракетами, які, до яких ми можемо, в принципі, дотягнутися а, далекобійною зброєю. Я ось нещодавно, вчора буквально повернувся з Харківської області, з Харківського регіону, де був а, з деякими нашими колегами з різних парламентів, з Естонії, Фінляндії, Франції. І ми спілкувалися з головою В Ц А, який сказав, що після того, як ми отримали дозвіл бити по території Російської Федерації хоча б хаймарсами та а, артилерійським озброєнням, одразу припинилися удари С триста по Харкову та Харківській області. Ну, майже припинилися, але в декілька разів зменшилися. Ось надання нам дозволу бити далекобійною зброєю для того, щоб відігнати російські літаки з тими самими кабами від наших державних кордонів, це також посилення нашої протиповітряної оборони разом з системою П П О.
Але, але давайте не забувати, що все ж таки провідником, хоча країн багато, але провідником в контексті Альянсу є Сполучені Штати Америки, зокрема, да? І от Пет Райдер, той ж самий представник Міноборони, буквально сьогодні заявив, що ну, США не воліють втручатися в цей конфлікт напряму і, скажімо так, бути учасником конфлікту, безпосередньо конфліктувати з Російською Федерацією. А тому все ж таки поки що вони на сталій позиції залишаються і дозволу бити далекобійним озброєнням по території Росії не найближчим часом, принаймні, ми такого дозволу не отримаємо.
То чи можна говорити, що... А ми знаємо, що тут є, знаєте, такий певний ланцюговий, ланцюгова реакція, дають зелене світло Сполучені Штати Америки, інші країни підтягуються. То це питання, в принципі, воно на якийсь час і зависне, якщо можна так висловитися.
Ми стільки раз чули «ні», а потім отримували те, що нам потрібно, що я думаю, що це рішення також буде е, отримано. Я думаю, що це ось якраз таки нещодавня ескалація, нещодавній, е, ну, хочете, відповідь на Курську операцію, можливо, це була через ось, ось ця ракетна атака, довела, що, в принципі, немає у Російської Федерації якихось інструментів для ескалації, і це означає, що Сполучені Штати також прекрасно розуміють, що навіть при наданні нам дозволу бити по території Російської Федерації, нічого гіршого, ніж ми вже маємо як повномасштабну війну в Україні, не станеться. Так само я вважаю, що і, і, і я думаю, що завтра, я думаю, що на якраз таки одним з тем переговорів в форматі Україна-НАТО є і надання навіть не дозволу, а застосування систем П П О наших найближчих сусідів для того, щоб збивати ті ракети, які хоча б долітають до Західної України і можуть перетинати кордон. Але знову ж таки тут є побоювання, що збиття такої ракети системою, яка належить країні НАТО, буде прирівнюватися до того, що це пряме зіткнення країн НАТО з, або Альянсу з Російською Федерацією.
Ну, врешті, чи можна говорити про, ну, не пряме зіткнення, але вже такі, знаєте, очевидні і конкретні натяки, коли ракети або дрони залітають на територію Євросоюзу або країн НАТО, і це було не вперше, і це було, до речі, от в цю останню атаку відбувалося, це про Польщу, так, об'єкт, ну, або дрони, або ж ракети, да, і падали, і десь там блукали, не могли там довго знайти, зокрема, як в Польщі.
Об'єкти.
А наскільки реально на цьому тлі, е, так, звісно, ніхто ескалації не хоче, і, знаєте, простіше просто заплющити очі, але наскільки реально на цьому тлі, захистивши свою територію, свої е, кордони, прикрити і наші регіони, про це ми вже говоримо не один місяць.
Абсолютно вірно, що ми піднімаємо цю тему постійно, але тут також потрібно розуміти, що це не таке просте питання.
В чому складність основна?
Да? По-перше, має на себе взяти зобов'язання гарант євроатлантичної безпеки, це Сполучені Штати. Тобто рішення Польщі буде недостатньо для того, щоб е, збивати ці ракети, тому що вона сама Польща розуміє, що відповідь буде по Польщі, а значить і по Альянсу, а значить їй потрібно буде е, захист Альянсу. По-друге, ну, якщо ви знаєте, так само росіяни, наприклад, не збивають розвідувальні дрони над Чорним морем, які належать Сполученим Штатам і нашим партнерам, саме тому, що вони також не хочуть прямого зіткнення з, з Сполученими Штатами.
Вони їх не збивають, але вони намагаються е, якось їх пошкодити, наприклад, і такі варіанти були, пам'ятаєте? Паливо скидали, там якось чіпляли крилами і таке інше.
Намагаються. Ну, вони намагаються видати це за інцидент, а не за спеціально...
Да, ну типу, але, але це не поодинокі інциденти.
А, тому що не хочуть якраз таки, я ж кажу, вони не хочуть брати на себе Не зобов'язання, а, скажімо так, не хочуть ось цієї ескалації, щоб їх звинуватили, що вони напали таким чином на країни НАТО, збивши їхні розвідувальні дрони. А я нагадаю, що саме розвідувальні дрони нам надають дуже багато інформації для наших потреб у цій війні. Тому тут потрібно зрозуміти, де знайти баланс.
Просто тут є ще один нюанс, пане Єгоре. Територія Польщі – це суверенна територія Польщі, так само, як і корінь України. Якщо там десь літає над цією територією російський дрон чи ракета, це вже прецедент. А якщо говорити про дрони в акваторії Чорного моря, то Чорне море – це не власність Російської Федерації, це море у спільному користуванні також країн НАТО, а відтак і дрон країн е, Сполучених Штатів як країни НАТО так само може там перебувати. Ну, напевно, така логіка чи є.
Тут же питання, по-перше, в тому, що ми хочемо, щоб збивалися і над нашою територією. Не тільки, звісно, що якщо доліта, залітає дрон чи ракета на територію Польщі, Польща зобов'язана, я би сказав, збивати такі ракети, тому що це їхня безпека. Але ми ж, ми ж просимо, щоб їхні системи П П О, які знаходяться поряд з нашим кордоном, також захищали певну територію нашої, нашої землі. Що стосується Чорного моря, то там є акваторії як українські, так і російські, і ми можемо, і ці розвідувальні дрони по-різному літають, скажімо так, але допомагають саме нам. Тому нам дуже важливо, щоб вони залишилися в, в нашому користуванні.
А, якщо вже згадали про територію Російської Федерації щодо використання і застосування далекобійного озброєння, давайте згадаємо про Курщину. Адже, ну, от, зокрема, міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Україна готова надавати гуманітарні коридори для всіх охочих виїхати. А, як вважаєте, чи, можливо, володієте такою інформацією, чи звертається все ж Російська Федерація з якимось проханням або там сприянням, можливо, з нашого боку щодо вивезення цивільних, ну, в той чи інший бік?
Я лише наголошу на тому, що Україна, українська армія, українські сили оборони ведуть себе повністю згідно з міжнародним, міжнародним правом і що стосується в тому числі окупованих територій. Це означає, що ми маємо зобов'язання надавати такі коридори, маємо зобов'язання забезпечувати життєдіяльність на, на таких територіях, які на сьогоднішній день ми це робимо.
А ми це і робимо, але чи російська сторона проявляла якусь зацікавленість в цьому питанні?
Тут я не маю інформації щодо російської сторони, тому що їм, мені здається, все одно до їхніх а, а, жителів.
Тому що, ну от врешті, тамтешні жителі на те і жалілися, що їх покинули і залишили на призволяще сам на сам, так би мовити, тому доводиться допомагати Збройним силам України, нашим військовослужбовцям в їх проблемах. Курська операція розбила велику кількість російських військ, а також зупинила окупацію кількох регіонів України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зараз заслухаємо його і повернемося до спілкування.
Передусім, а, окупація Харківщини зупинена. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ.
Ну, в принципі, спробувати здійснити якусь ще одну спробу заходу з того боку, вже з північного напрямку, на Сумщину, Чернігівщину, там через Білорусь або з Білорусі, точніше. Росіяни, в принципі, таких, ну, ідей вони не залишали і постійно такі заклики чутно, що треба повторити, там дійти до Києва. Чи можна, ну, от реально оцінювати, оцінюючи обстановку станом на тепер, говорити, що справді Курська операція захистила саме ті наші кордони, які знаходяться на півночі?
Ми фактично створили буферну зону для того, щоб убезпечити свої території від нападу прямого, тобто вторгнення, і щоб забезпечити, щоб убезпечити наші території від тих самих кабів, іншої С триста, іншої, іншого озброєння, якими вони, в принципі, тероризували і Суми, і Сумський регіон, Сумську область. І це одна з цілей сьогоднішньої Курської операції, це для того, щоб відтіснити російські війська від нашого кордону і щоб вони не завдавали, перш за все, цивільному населенню цих терористичних атак.
В той же час, незважаючи на події на Курщині, незважаючи на те, що, ну, ситуація під контролем, от, зокрема, я вже в частині загроз з Білорусі, розвідслужби, вони постійно фіксують посилення або ж пожвавлення з того боку, нарощується і техніка, і особовий склад, проводяться якісь навчання вже там не перший тиждень під проводом залишків вагнерівців. Про що це може свідчити? Чи знову ж таки це якісь, знаєте, такі дії на, ну, скажімо так, з одного боку, щоб е, приспати нашу пильність під приводом навчань, з іншого боку, загроза ж ніколи не зникала з цього напрямку. Звісно, що риторика білорусів, зокрема Лукашенка, їх нелегітимного президента або ж Міноборони Хреніна, очільника, вона така, як і перед широкомасштабним вторгненням, що ми не збираємося, Україна суверенна, ми кордони там ваші поважаємо, тощо. А от про нарощування що можна сказати?
Я думаю, що це відповідь на тиск з боку Кремля, щоб якимось чином, ну, якщо не залякати нас, то відволікти наші сили на, на той напрямок. Але я скажу два факти. Перший, тих сил та засобів, які на сьогоднішній день накопичені на тому напрямку, недостатньо, м'яко кажучи, для, для того, щоб зробити якийсь прорив чи там якесь е, щось захопити. Другий факт, на тому напрямку у нас е, лісиста та е, заболочена місцевість, через яку можна пройти виключно дорогами дуже вузькими, що намагалася зробити Російська Федерація. І там, де і вона втратила дуже багато своєї техніки, колонами намагаючись пройти, і, в принципі, дуже легкою ціллю була вона для наших і байрактарів, і, і авіації, і всього іншого. Тому я думаю, що це все абсолютно розуміють. І ви бачили, я думаю, що е, заяву нашого Ем Зе Ес про те, що якщо буде порушено державний кордон з боку Білорусі, то вся Техніка, логістика, особовий склад на території Білорусі буде легітимними мілітарними цілями для наших збройних сил.
Буде знищено, так. Тому і радило, зокрема, відтягнути свою техніку подалі, щоб не із зони ураження, так би мовити.
Абсолютно вірно.
Я би ще звернувся все ж таки з огляду на вашу активну таку депутатську діяльність в контексті там різних форматів і груп. І ви ж не рідко відвідували Сполучені Штати, зокрема Вашингтон. Чи варто очікувати на те, що я просто спілкуючись, наприклад, з тим самим Давідом Арахамією або з вашими колегами по фракції, ставив це питання, і, знаєте, якогось такого оптимізму особливо не почув. Можливо, вам щось більше відомо, що ще до кінця року або там, можливо, до виборів в Сполучених Штатах Америки президента можуть бути якісь проривні новини чергові щодо якихось пакетів мілітарних, щодо е, збільшення кількості поставок там тих самих літаків, хоча у нас є зафіксована кількість, да, скільки можемо, маємо в цьому році отримати, скільки в наступних роках. Але все ж, знаєте, е, під фінал, можливо, рішення Байдена, чи варто очікувати на якісь неординарні рішення від Байдена, поки що чинного президента?
Ви знаєте, чесно кажучи, від Байдена, адміністрації Байдена я б не очікував яких-то рішень, я б більше орієнтувався б на тих, хто буде в адміністрації Камали Харріс, якщо Камала Харріс в наступному році.
Тобто це вже в наступному році?
Що на сьогодні ми можемо очікувати? Ну, із того, що я бачу по якихось інсайдах і по реакції. Да, умовно кажучи, у нас є абсолютна підтримка в Сенаті і в Палаті представників щодо і зняття цієї заборони на биття далекобійною зброєю і по інших питаннях, але все одно рішення приймається в Білому домі а, і виконується Міністерством оборони та Держдепом. Так от, я не буду називати, з ким я говорив, окрім зняття оцих заборон, ми також пробували надання нам, скажімо так, розширення номенклатури далекобійного озброєння для України, в тому числі далекобійних ракет джасем А сто п'ятдесят дев'ять, які, в принципі, десь схожі на Тауруси по характеристикам, більш далекобійні, ніж Storm Shadow та Скальп. І я бачив, що певна, ну, якщо не рішучість, то певні кроки в цьому робляться. Я сподіваюся, що
Тобто, якщо робляться кроки по далекобійним ракетам, по їх збільшенню і поставках, то, напевно, будуть здійснюватися, реалізовуватися кроки по наданню бити по території Р Ф. Це з того, що ми починали.
тут не зовсім так.
Ні?
Я думаю, що воно може бути пов'язано, але перш за все вони можуть бути надані нам для застосування по території, по окупованій території України.
Не тотожні історії, так? Да? Тоді, якщо ви згадали про такі ракети, а я асоціюю їх саме з еф шістнадцять, що можна говорити, що все ж таки кількість літаків, бортів буде збільшена, і що, можливо, тридцять секунд буквально лишається, менше хвилини, точніше, можливо, щось відомо про навчання пілотів, а можливо, так само проводити паралелі тут треба.
Кількість місць для навчання пілотів, вона Збільшується і буде збільшуватися. Щодо літаків, звісно, що ми підштовхуємо наших партнерів, щоб якомога швидше нам надали ці еф шістнадцять, але прогнозувати, що їх там буде сотня до кінця року, на сьогоднішній день я не, не можу.
Прогнозувати не будемо, буде конкретна інформація. Радо запрошуємо до ефіру. Дякую вам.
Дякую.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами. За кілька